У нас такий вітер, але тепло. Плюс 18. І що я? Я таки оцю троянду ж хочу пересадити. Я вже розповідала, що у мене тут півонія росте оце, і вона дуже розлога і не дає трояндочки розвиватися. Я чомусь думала, що троянда піде скоріше в ріст, а вона чомусь повільно росте. Ну, чекала, поки розквітне оця квіточка, щоб зрізати, поставити у водичку. Так, як же тебе зрізати, щоб там воно є гілочка. Так, отак. О, ось така гарна. І зараз я її поставлю в водичку, а цю викопаю. Мабуть, я рано шлангу скрутила, бо воно таке суше страшне. Я вже набрала води. Ну, я по пів відра, але думаю, тут вистачить. І зараз буду викопувати її і пересаджувати. Так, там можна зрізати, вони ще візьму потім. Оце сухеньке тут є, то можна його зрізати. Так, поки я викопаю, водичка сядеться. Це не знаю, які тут корінці. Ой, так витягну. О, ні, ще один корінець. Ну, тоненький. Так. Можна це зрізати. Піду візьму ножниці. А де я їх діла? Господі. Так, навіть трішки жаркувато. Оці можна так пообрізати і буде рости. Глибоко, мабуть. Ні, нормально. Ну, тепер позасипаю. Я сюди нічого не додаю, так як і там. Ні пісок, хай росте і привикає. А коли садила маленькими, <laughs> то додавала. Ой, так, тепер можна лопатою.
О, лілію викопала, ну це ж треба. Ну, це ж тут повно всього. Я ще й не знаю, що це тут росте в мене. Може, теж. Ні, не знаю. Треба було подивитися по відео. Мабуть, лілія була. Так. Ось. І ще водичкою залью. Так, лілію посадить. А де ж її посадить? Ну, десь тут посажу. Так, загорну цю ямку і водички наберу. І ще залью. Все. Бо треба було її розсадити тут від сіля. І залила, і землю підпушила, і ось так. Ну, тепер хай росте. Бачите, в мене тут будуть квітувати ще трояндочки. Ну, якщо морозів не буде, то хай квітують. Так, я думаю, я нормально пересадила, не буде нікому мішати. Це у мене від ціля живці підуть, це гібіскуси. Лишиться тільки отам біля червоної чи бордової хризантеми гібіскус. <laughs> Якщо він там виживе, це рожевий. Я у Наташі брала. Ну, а це я друзям тут вирощую. Треба ділитись. Я вже говорила, я не продаю, я таким, ну, не займаюсь продажем. Може, це і хороша робота, ну чомусь мені вона не до душі. Наталя говорила, там їй треба казацький ялівець підстригти, то піду підстрижу і буду садити часник. Та я його там небагато. Я думаю, зубочків 100 посажу. Раніше я 200 садила, коли всі були діти живі, і то було достатньо. А зараз 100 може й багато. Ну, я посчитаю, скільки там, порахую. От, скільки є, то скільки й посажу. Не скільки його їмо, ну, я тихенько кладу і в борщ, і в суп. Він там переварюється, запаху такого нема, але ж, я думаю, корисно. А свіжий мені, я задихаюсь від нього. Не знаю чому і яка причина цього. Ну, що цибулю свіжу, таку соковиту, я можу тільки оцю кримську червону з задоволенням, і мені непогано від неї. Ну так, все порозказувала. Не знаю зараз, що там Наталя скаже.
О, ти кучерявий його зробиш. Ша?
Та вище, та нижче.
Та ні, нормально, Наташ. А ми з тобою в прошлому році вдвох підрізали чи навесні?
Я не знаю.
Ага, я поняла. Ти вже забулася. Ага.
Оце тільки що оце попідрізала до високі.
Ага.
Ти знаєш, що я поняла?
Що? О.
Що оці хризантеми, вони самі виносливі. Ти ж дивишся, яке манюпусіньке цвіте.
А.
А оце ж оті повзасихали.
А це жовті, да, Наташ, чи які?
Та ні, видно, що немає. Воно диви, тільки манюсіньке яке і там.
Ну, вони водичку люблять, Наташ, вони водичку люблять.
Да. Оце дивлюся, там один воно аж жовтий починає.
Ну, чо, і жовті, білі там, і он бордовий, два, по-моєму.
Ну, саме головне, що оці бордові вони
О, так, Наталочка, ото забери отой жовтий у двір і розсадиш потім, бо ти його загубиш. Як оце в мене, я не знаю, де в мене дівся. Ну, та ти молодець, ти взагалі сама вже клас зробила.
нема ж де на що сісти. Знаю. Оце так, оце ж воно, оце ж, ота деревина, треба її пересадити туди десь.
От, та, як же ти її пересадиш? Ти сама не зможеш, це вона вже дуже велика, вони мішають тут, да.
Звісно. Я взагалі кажу, що воно ж зливлося.
Угу.
Чого вона його так близько посадила?
Ну, Бог його знає. Пішла, пішла далі. <laughs> Пішла <laughs> далі працювати. З усіма переговорила. І каже, і вийшла, і попрацюю. А я ж ото Тані ще навесні, оцій сусідки-переселенці, іберійку обіцяла. Кажу, я, ну, іберіс, ота ж вічно зелена, що да, я їй сказала, відквітне, я вам дам.
А, що біленьким цвіт.
І то ж я її не бачила, не бачила, а зараз кущик один лишила, бо я й Валі ж давала багатенько, щоб посадила. І сама розсаджувала і для своїх же на соцмісто. О, диви, як вона працює. <laughs> От, і оце ж вона якраз йшла, і я її отож нарізала. Кажу, один кущик лишила, не чіпала. То розказала, як садить, та й все.
Та вона знає, раз у неї стільки цвітів.
Ага, купила собі бордову хризантему, ету, мультифлору оцю, ну, шарик оцей. Каже, а я оце йду больна, а квіти купила. Що ти з серцем? Кажу, та в кого воно не болить, те серце?
Так пахне оце.
Да, Наташ, воно гарне.
А в тебе є оце грабельки такі.
Да, зараз я тобі винесу.
Ага, щоб я не взяла, дурочка.
Да.
Я тобі принесла воно те замість того.
Кого принесла?
Твою посуду.
А, так це.
Поставила й пішла.
А, в тебе ще там мисочка моя, так що хай би й було.
А, ну це ж там вже стоїть мисочка.
Ну нічого, то ж то, Марунькина <laughs> мисочка.
Вона
Я ж ото несу та її згадую, що то ж внучка, тепер буде правнучок з неї їсти.
та ясно.
Щас принесу тобі, Наташ.
Ага, я позмітаю та піду до Валі.
Чого?
Мені Наташа сказала, щоб Валя купила їм на зиму, вона підсипає під хвойні дерева таке, щоб, ну, зимою, ну, щоб коріння не боліло і щоб укоренялося. Ну, в общем, вона кожну зиму під оці, каже, я отак кружочком обсипаю.
Це Наташа підсипає?
Да,
Ага, а ти питай, що, і скажеш мені. Тільки ж або запиши, бо я тебе знаю.
вона сказала, хвойне, скажуть, що для підкормки на зиму для хвойних дерев.
Ага.
Вони, каже, там знають.
Добре, зараз я винесу тобі граблі. Це Наташа ремонтувала в 21-му році. Оце й досі я так з ними.
<laughs>
Ото поняла, вони розчопирюються, і це вона мені так зробила.
Ага. Бач, Наташа вже год у Норвегії,
Ага, ну це вона в 21-му році це робила.
а вже 24.
Да. Оце Наташа буде дивитися, а вони дивляться ж мене. Так я їй показую. Мамка спец. Ось що поробила. О, вже бачить, де треба підстригти. Гарненько робить.
Де вище, де нижче, буде так.
Буде так, гарно. Наташа, і оцю ще, Наташа, ось оцей чуть-чуть отак.
Мені жарко.
Ага. Ну так роздягнися, тепло ж сьогодні. Ти і в жилеточки, ну не дуже, отак хоч, да.
Мені жарко.
Все, хорошо. От. І...
А ще ж мені отой куст треба той.
Ага.
Сказала Люда, саме головне, щоб ви не путіли, а я вже пропутіла.
Да. Ось як добре зробила. Оцей розщепірений.
Ще оце і все.
Ага.
Ото один, ну він мені не дуже нравиться такий цвіт жовтий.
Ну, Наташ, то він може тут такий, як дома посадиш, ну що ж, він же ж пропаде. Забери його в хату. <laughs> Ну, не в хату, а в двір.
У двір. Ну нехай, нехай, хай поки не цвіте, тоді заберу.
Коли тоді?
Ну, трошечки оцвіте.
Да.
Чи
Так можна і так водичкою залити і забрати.
може й завтра, сьогодні.
Хорошо. Ага. От бачили, яка? Каже, сьогодні ні.
Сьогодні так багато. Переговорів стільки було.
Та це ти зовсім уже. О, так. Ну, це діти подивляться, як ти там що робиш. Навчилася, що ти зробиш? Так і я ж теж, то не маєш від кого чекати допомоги. Треба самим. Хочемо, щоб було гарно.
Ось що, а я думала, що вже росте.
Ні, ні. О, бач, як гарно. Отой хвостик іще, що від мене правіше. Дивися, трішки-трішки, Наташ. Ні, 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 ага. Ось диви, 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 диви. Ось він, Наташ, убери, ось, оцей чуть-чуть.
А.
Ага. Ой. О. Ну ось. А я командирша. А ти бачиш, он один. Це ж хризантема.
Ага.
Це ж ти тут садила один такий, один такий, і одна такий, ось бачиш, є.
Ні, то, мабуть, бур'ян.
А, бур'ян. А, це бур'ян.
То бур'ян.
Ой.
Тут нема ніде й одного, щоб таке й таке.
Ой, шкода. Я оце розкатала губу, думаю, і гарний колір. Ну, нічого. Прийшов красавець, ідем. М'яса нема, молочко з хлібом будеш? Ходім. Пішли, пішли, пішли. ФЕНДІ, не чіпай його. Пішли, пішли, пішли. Іди, іди сюди. Іди, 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 іди. Іди сюди. Ой, чудо. Давай, іди сюди. Давай, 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 давай. Скоріше. Нема мені коли. Давай, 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 давай. Іди. Голодний? Ой. ФЕНДІ, не чіпай його. ФЕНДІ, це не тобі. На, я потім приберу. На. А, їсть, наче голодний. О, цибулька наче починає сходити. Сьогодні полью. Ось так. Ну, все, їж. Приємно, що ти <laughs> знайшла дорогу до мене. Пішли в хату? Ага, пішли. Ну і здрасте.
Так, тихо.
Вона на дворі буде.
Кусючка.
<laughs> А перед цим же не лаяла.
Вони самі білі.
Наташ, ні, є ось бордова і є такі бускові, а жовтої нема. Там бускові ще є.
Ну, то вони не приймають, не приживають.
Ага. Я сьогодні пересадила троянду, бо тут вона біля півонії росла.
Ну, оце так. Ну, пішли в хату, пішли. Так, вона гуляє. Це я виносила сірому хлібушка з молочком, воно їсть. Да. Ой, так, туди не ставай, Наташа, там такий. Ні, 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 ти, Наташ, підожди, я її візьму на руки. Що?
Приходять, а вона дає мені такий кусок.
Валя?
Валя, шарлотки. Я кажу, не хочу, ми поїли, думаю, вона нічого не знає. Їла, їла, осталося, а вона, ну а оце, прийшлося й те доїдати. Я ж, ну викинеш, я ж його розумію.
Ну да.
Я оце як не лопну.
Ну тоді, значить, хоч колу, Наташ.
Представ.
А то скажуть, що я тебе нічим не годую, як.
Оце якби ти не казала, вони б ніхто б і не знав.
Ага, та так же ж. Ну, ось ось зараз коли і посидим трішки, а потім підеш. Ти сказала, сама справишся?
Справлюся, як побіжу, так і буде.
Вже побачила.
І мені треба ще отой же ж куст тобі. А оту капустку хай стоїть чи зрізать. Капусту оту.
Та як по ходу вже, може, і зрізай.
Ото що ці.
Тебе ж це простячка, кажуть, що її треба зрізати, ну тільки ж не зараз, а раніше вона тоді кущик буде круглий, такий гарний.
Та її, якби відтіля ще убрати. Ну, та нікуди, на що вона нужна.
А куди? У мене ж була, то я прибрала. Мені Ліля давала, здається, я прибрала. Потім мені подарувала Наташа та з лівого берега таку варіагатну, ну, полосками. То вона в мене росте. Тоді Люся привезла.
Та й мені вона ото ж. Ну, а Наташа чогось держить.
Ну, оце.
Я на ямі слівній зрізала.
Угу.
Вона щось отак розпалася. А тут стоїть і думаю, чи весною зрізати, чи зараз, хай стоїть.
Та можеш зараз зрізати, Наташа, щоб у тебе вже чистота була. Я її теж якось не дуже. Ну, ота, що листочки такі салатово-зелені, то ще й нічого. Я тобі он покажу, як будемо виходити. Так, чашку дай. Наташ.
Літом, видно, там дужче холодок і більші оці кусти.
А, ти про іберійку?
А тут, ага.
Наташ, знаєш, отут чого не пішло? Я ж прошлу осінь я відціля забрала, нарізала багато, і це висадила сюди. І оце бачиш як? А тут ніяк не наросте тепер, бо літо яке було?
А того, що якби отам наросло, там цілий день холодок. І відціля холодок, і відтіля холодок, і воно отож росте.
Ну да. Угу.
А тут уже ж, звісно, тебе оте голубе прямо оте. Це ти в Наташі брала?
Голубе, що ти маєш на...
Оті.
Та то ж лаванда.
А, то лаванда.
То лаванда, да, то Ліля з Києва привезла, і оце я Да, два рази цвіла на літо.
І вона цвіте, Да.
Да. Це ж я обрізала, оце ж їх. Це лаванда. Хочеш, я з тобою поділюсь?
Та де Наташа приїде, буде сад. Вона казала, кажу, Тоня набрала 23 штуки оцих, а вона, воно і нам треба робити. Як приїдемо, ми ж будемо город чим засаджувати, оставимо там, а то, каже, будемо якимись кустами садити. Кажу, приїдеш і будеш робити.
А, так <laughs> треба було, може, теж, Наташ, де ви їх повикидали? Може б ми потикали, та хай би воно прийнялось десь. Каже, Тоня, роботу мені придаєш. Ти куди його покидала?
Де? Там є де.
А ну, візьми його і в воду.
Ага, сейчас я буду йти, я хоча б це кончила робити. Отстань від мене.
<laughs> Чули, що?
Я ось уже півтретього я ніяк не впораюся.
Ну, зато ти роботу гарно зробила.
О, і ще й не кончила.
І ще й не кончила. Ось.
Ось, кущ треба зрізати.
Так, ФЕНДІ дома.
Оце треба зрізати. А за оцю капустку, мабуть, теж цю капустку.
Зрізай, зрізай.
Оце. Вони тут.
Ага.
Ну, а тепер оце поки він повиживає,
Наташа, ось бачиш, у тебе жовтий.
та він не буде жовтий.
Та буде він жовтий, да.
Ну, буде, то буде.
Буде жовтий. А в мене нема теж.
То чого він, чи його під'їло, з'їло?
Да, хто його знає.
І я поняла, що ці красні вони, видно, виносили.
Ага. Бускові.
А тут, що було, Тоня,
Та ти ж тут експериментувала і я.
диви, ось і красний був. Ось, дивися, ось, диви.
Ага, я бачу, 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 бачу.
Ну, це ж не розовий, а може це а.
Ні, ні. А ні, та це такий же, да, Наташ. Ні, ну ти теж садила. Ти скільки тут експериментів робила, ну нема нічого. А оце ж який, Наташ, ото ж жовтий зацвів.
Та ну він такий.
Ось о.
То не жовтий, то таке.
Ой.
Воно таке буде.
Ну, вона любить дуже жовтий. Ну, давай вперед тебе. Диви, я цей кустик тобі в прошлому році постригла. Ні, це цього року навесні.
А його, може, не треба стригти.
Ні, Наташ, да, може ти хвостики оці отак, як ти там робила, пострижеш. А дома потикаєш.
От невгамовна женщина. Щас я потикаю, потикаю, щас.
О, бачиш, як добре.
Ая, ти не хочеш мені допомогти?
А я. Айчка, привіт, сонце.
Мене оця сусідка оця заставляє все робити.
О, бачиш, як буде гарно. І тоді такий куст буде.
Що це тобі запах влияє, Ая?
Ага.
Тобі запах влияє.
Да, влияє запах. А ти бачиш, що трояндочки води не хватає. Бачиш, яка вона слабенька в цьому році. Ну, не було дощів. Що?
Та як хоче, так і виживав. У лісі ніхто їх не поливав.
Да, ну правильно.
Ти ж поливала півліта.
Ага. Ну, як доставала шлангу, поливала.
Ну ти ж отут поливала, воно все одно засохло.
Да.
Ну, бачиш, і заболіла, чи що.
Хто зна. О,
Поливала їх.
ну, краса. Ну, тут нічого і підбирати не треба.
І оце хотіла пересадити. Ну я не знаю, чи я зможу його пересадити.
Ой, ні, Наташ, це тут треба, воно дуже глибокі корінці.
Отуди до Валі, на Валіну сторону.
Дуже. Я оце білий пересаджувала, так в мене в йому мало років, то я єлі його пересадила.
Ну, отож. Так пахне оце.
Так що.
Ну прямо страшне пахне.
Угу. Отак. Ну, от і справилась.
Ну, звісно, чужими руками. Знаєш, як хорошо дивитися.
Да, супер дивиться.
Видно, треба оту гілку одрізати.
А, ну да.
Роса.
Оця, що наверх пішла, да?
Ні, ось вона не пішла. Та й наверх Валя, чи той Тоня.
А. О, Наташ, диви, яка вона.
Та вона вже он пішла, хто знає.
Розгалужена і туди, ну да. Що ж вона? Воно то, ну тільки ж не дуже, Наташ. Може, отак ось. О.
Та ну да.
Молодець. П'ятерка.
Попробую, може, я її заведу я.
Ага.
Хоч от.
Передумали її обрізати. Наташа он її скручує і хоче туди завести.
Ну да.
А, ну, оту що треба теж, мабуть, підняти оту. Та вони вже і так дивися, і туди, і туди пішла, просто листочки маленькі. Ну, а так гарно поплелася.
Так, це.
Ага.
Я її порве вже. А бачиш, що пшина вона.
Угу. О, піднімай її якось. Заведи отам за ту, Наташа.
Ну, диви, яка здорова.
Ага. І сіре, це як він називається?
Коник ото, чи як?
Ні, вони по-другому як називаються, я забула. Весною прибереш, диви, вона ще й не Ні, вона ще й не розкрилася.
Як вона ще й не цвіла,
І гарний кущ такий, дивися.
думає, літо простояла, промучилась.
Да, тепер зріжуть.
Нехай.
Хай росте, ось, о, гарна.
Наталя каже, а що я одна буду? Давай і ти чекай. Сама сіла на стовпчик. <laughs> Це ми так розпрощались. Я кажу, в тебе ж тут два, я посижу. Ну, я цей маленький, ну, а цей почекала. Ні, Наташ, я отут іще оце чекну ось так, щоб він був симетрично. І віддаю тобі ножниці, сама прибираюсь і розходимося. Ну і посадила я 83 зубчики часнику. Ну, враховуючи, що в кожній головці як мінімум 4, то це з головою. Це я раніше 200 садила, коли всі були у мене діти живі. І то нам вистачало. Я вже, мабуть, Ну, все, заволочила. І ось так будуть тут у мене ці два рядочки. І помітила, де конкретно вони. Ну, далі, не знаю, щось будемо. Далі ще буду закапувати всі овочеві відходи. А так мені лишається тільки малину допересаджувати. Так, і це тут я чорну посадила ось. І стовпчик ще не закопала. Думаю, може ще дощик <laughs> польє, та я його нижче опущу. Це вже які лишились у мене отакий, а один трошки нижчий, ось я її посадила. Вижило в цьому році в мене тільки два кущики. Ну, ось так. Ой, ну, що ти зробиш? Така спека була. <laughs> Забор показує. А це оцей ялівець казацький. Натикала в Наталі, набрала, якийсь та й прийметься. Ні поливала нічого, тут скільки вологи, ось дивіться. От. Ну і це на сьогодні все. Це ялівець від Люсі росте, думаю. Сподіваюсь, що він росте, що там все добре. Бо поливати якось я вже шлангу заховала, ну не хочу я діставати, а мені треба кое-що полить. Цибульку зараз полью та й все.